Скажу, вважаю передчасним, пояснювальної записки немає і так далі. Не було звернення ніякого, тому я вважаю, що це чистої води піар. Ставлю на голосування проект рішення про встановлення пам'ятника гетьману Іванові Мазепі в місті Полтава.
Який піар? Мазепа піар? Це наш гетьман.
Відповідно, може ваш це гетьман, можливо і ваш, можливо і наш.
А ви що, з Росії? Ви що, з Росії?
Слухайте, Олександр Федорович, це наш, це український гетьман, слухайте.
Відповідно до закону на
Це
Їдьте в Росію і там
наступний...
ваш гетьман.
голосуйте.
Ваші гетьмани в Росії зараз.
Це наш гетьман, наш президент.
Дивіться, це наш гетьман, це сподвижник українського народу.
Воював з Росією за незалежність. Ви що, не знаєте?
Всі все сказали?
Ви в школі вчили?
Він історію не знає, звідки йому знати?
Ви тільки греблі займалися. Згадайте, ви школу ходили? З ким бився Мазепа? Згадайте, з ким ми зараз б'ємося?
А звідки він знає?
З чими військами?
Коли я ходив в школу,
Так, так.
Петро І бив шведів під Полтавою.
Так. Так. А зараз? А зараз?
Про встановлення пам'ятнику Іванові Мазепі в місті Полтава.
Слухайте, можливо, вам на лікарню
Відповідно до закону України про
Їдь до Петра
треба.
місцеве самоврядування,
Першого, Роман, їдь до Петра Першого в Петербург.
Його в лікарню треба відправити.
Полтавська міська рада вирішила погодити встановлення пам'ятника гетьману Івану Мазепі на підставі указу президента України від 9.10.2007 року за номером 955/2007 про відзначення 300-річчя подій, пов'язаних з воєнно-політичним виступом Івана Мазепи та укладення Українсько-Шведського союзу з урахуванням раніше прийнятих рішень.
Горець, горець, 300 років йому. Ну це. Олександр, Олександр, шановний, треба звернутися до лікаря. Він вважає, що йому 300 років. Ви чули тільки що? І це що, міський голова у нас чи що?
Цей проект рішення ставлю. Хто за те, щоб внести в порядок денний проект рішення? Прошу визначатися. Хто за? Один.
Ні, рахуйте нормально.
Рахуйте, да.
Так ви ж в камері запишіть, інші сепаратисти з Росії.
Лічильна комісія.
Оці всі депутати, ви подивіться.
Сепаратизм з Росії чи з України встановлює тільки суд у нас.
Вони всі з Москви. Так.
Зрозуміло?
От Ісус справедливий тут.
Думка громадськості, так що.
Хлопці справедливі, справедливі.
Порахували кількість.
На суд не ходить
Ви!
Кількість.
Совість є взагалі?
8.
Петро ти бився з Петром.
8. Хто проти?
всі проти.
Буде на вас лежати ганьба, Олександр Федорович, на всі віки.
Утримався.
На вас і на ваших дітях, і на вашій родині.
На ваших уже лежить.
Це правда, да.
На моїх не лежить, мої батьки гинули за Україну.
Все.
І я за нею сидів по тюрмах.
За. Так, повторюю, за 8, проти 0, утримались. У нас 37 депутатів. Лебедик додавився.
Дурні були полтавці, як його стали.
37 депутатів.
Це просто бидло.